Всім привіт! І сьогодні я буду показувати, як проходити Привіт сусід Альфа 2. Покажу всі способи, які можна робити. Для ігри починаємо, нажимаємо Enter Arrest, після цього ще раз Enter. Перший спосіб дуже легкий, він самий банальний. Нам просто потрібно спершу зробити так, щоб сусід на нас обратив увагу. Все, він зараз виламує двері і біжить за нами. Не боїмося сусіда і беремо ключ. І хотілося б сказати, то, що ключ нам буде потрібен для того, щоб відкрити двері, як завжди. Це відсилка до Біблії 14.14. Всі тут так довго займаються. Я побіжу. Нам треба відкрити прохід. Це дуже легко. Тепер, щоб сусід не поставив камері, оббігаємо дом. Після цього заходимо в ті секретні двері, беремо відмичку, а також і лом. Проходимо. Відмичкою ми маємо відкрити сарай. В сараю ми маємо взяти от цю штуку і цю штуку, взяти гаечний ключ і відкрити прохід на кришу. Ну а поки я проходжу, я вам хочу би сказати, можете підписатися на мій канал. Чим більше підписуєтесь, чим більше відео хороших виходить на моєму каналі. А також ви підписуєтесь, не пропускаєте нові мої відео. Беремо карту і біжимо. Відкриваємо двері і лом беремо. Сусід нас поймав, тут нічого страшного нема. Ми маємо просто подивитися, куди сусід пішов. Ага, туди пішов, це значить добре. Все. І проходимо в підвал. Підвал буде дуже легкий, нічого сложного там нема. Ми просто біжимо. А це був перший спосіб, як можна пройти Привіт, сусід Альфа 2. Ну а зараз ми будемо починати проходити далі ще раз Альфа 2. Уже другим способом ми будемо проходити Альфу 2. Поставте лайк, щоб я випускав ще більше таких відео. А поки запускається Альфа 2, я скажу, Альфа 2 це моя найлюбіміша альфа.
Нажимаємо Enter і знову Enter. І от і починається друге проходження. Спосіб теж легкий. Для цього нам треба піти спершу роздобути лом. А лом у нас роздобувається в той кімнаті. Значить, нам потрібний сусід. Для цього його нам треба, як тоді, показати, що ми існуємо. Він, мабуть, зрозумів. Це в нього параноя. Так я називаю такі явища у сусіда. Я не успів взяти лом, тут нічого страшного нема. Що в мене з руками? Там кладбище. Там десь ставок. Все як в житті. Тут теж ми маємо взяти ось цей фонарик. Беремо лом. Після цього ми маємо запустити генератор. І да, у мене теж є генератор вдома. Реально. Запускаємо і заходимо тоді на другий поверх. Ну, значить, на другий поверх. Тут відкриваємо прохід до ключ-карти. Не бійтеся, сусід вас тут не достане. Все, що він може зробити, це поставити капкани сквозь стіни. Це ж він так уміє. Він ж якийсь маг. Все. А от і підвал. Беремо фонарик і можемо обдивитися тепер все, що є в підвалі. А також піти вниз. Все, це був ще один спосіб проходження «Привіт, сусід». І тепер іде ще один спосіб проходження «Привіт, сусід альфа 2». Альфа 2 це все ж таки моя нелюбима альфа даже. Колись я її даже ненавидів. Я її дуже ненавидів. Я не знаю чому. Нажимаємо Enter і знову Enter. Цей спосіб уже більш сложний. Нам не потрібний сусід. Да, нам не потрібний сусід. Нам потрібний генератор. Пішли до генератора, включаємо його і пішли відкривати прохід на другий поверх. Вообще сусід це такий, можна сказати, дружелюбний персонаж, ну, бо він не б'є нас. Ми маємо успіти. Успіємо? Не успіли.
Це спосіб, такий спосіб дуже сложний. Не кожна людина хоче проходити "Привіт, сусід" іменно цим способом. Бо він дуже сложний і довгий. Беремо оце, оце. О, тепер відкриваємо прохід на другий етаж, тільки вже на кришу, а не поверх другий. Я ще не знаю, що я говорю, але щось говорю. Так, нам потрібно взяти карту. І не простим способом, як завжди, а от такому. Тепер нам треба взяти отут лом. Я не знаю, що він поклав собі на антенну. Лом, напевно, щоб було мережа. А тепер увага, бах! Параноя у сусіда. І ще раз. Все. Кінець. <laughs> Це було смішно. Літаємо. Так, тут можна літати. Для цього підійдіть до того, чому ви хочете літати. Це в моєму случаї, це у мене от мусорний бак. Покладьте його отако, нажміть Space, щоб пригнути, присядьте на Ctrl і нажміть Shift. І я відлетів. Це не твоя територія, сусід. Ти б ще б мені би, от коли я вдома буду, ще почнеш свою музику. А я що вже маю? Ні, я піду на битву екстрасенсів, бо тому що я зміг зрозуміти, що сусід зробить. Що за бред? Я спеціально це зробив, бо більше нічого ми зробити з ним не могли. Я не зможу показати вам всі способи проходження, бо їх дуже багато. Я покажу більшу частину. Беремо лом і йдемо відкривати прохід. Я нічого не зміг зробити, як завжди. Та ти здіваєшся, я тебе зараз так. Що, витягну? Коротше, відійдіть. Сусід, відійди. Зараз тобі таке буде. Дивіться уважно, що ми маємо зробити. Ми маємо розбити йому стекло. Він неправильно зробив. Правильно він мав піти до стекла, а ми поки що відкрити.
Добре, хочете один. Коротше, зараз перевіримо один міф. Коротше, міф заключається в тому, що ящик для інструментів має право літати. Тобто не тільки ми. Але ви. Все, і пішли за ящиком для інструментів. Він знаходиться. Я навіть не знаю, як ця комната називається. Ах, він камеру повісив. Це влом вибросив. Це издевательство. Це проходимо. Якщо хочете ще відео по привіт сусід Альфа 2 способи їхнього проходження, то ставте лайк і пишіть в коментарях, що ви хочете. Всі коментарі я лайкаю і відповідаю. Всім пока!